Прийду я додому і покажу своєму компаньйонові, бо я хочу цей аналіз зробити. Ось люди є, аптека є, я хочу робити. Я йому зараз прийду, покажу і заставлю його. Він платить за себе, я плачу за себе. Він не схоче, я, звичайно, скажу, треба нам двом робити, тому що треба знати, які продукти купляти. Intolleranza alimentare. От, я на нього дуже вже давно чекала. Ще цілий місяць впереді, більше ніж місяць, будемо робити, тому що треба знати, купив і тебе щось дує, і ти не переварюєш, тебе тошнить, починає підтошнити. І ти не знаєш від чого. Не треба продукти купляти, ті, що вам не потрібні, ті, що ви не переносите. От, 25 євро і старість гарантована, дорогенькі мої, на колір, який хочете. Є різні кольори, жінка, чоловік, моделі різні є, є строгі моделі, є сучасні, є молодіжні, <laughs> для молодіжні, які хочете. От, бачите. І вони піднімаються вверх, якщо ви особа висока, ви високо, якщо ні, то вниз. Опускається, піднімається. Це дому. Дому я мушу показати. Бачите, це мармо і травентіно. Травентіно – це теж натуральний камінь, трошки якості нижчої, як мармур. І церква дуже гарна, центральна церква. А ще кут треба, а куди без кут? На другий рік я вже пізніше, я ж, а ти теж здаєш чи ні, Іра? Ти здаєш 7:30?
На пенсію я здаю,
Тоже, правда? А ти як почала?
роблю.
Ти як почала? Бо одна мене питалася, казала, що цей, що...
А ти ІЗЕЯ робила?
Ні, я вже давно 7:30. Тому що наші жінки всі платять чи не платять ті не контрибути, податок.
Ні, я плачу, бо в нас діти є.
Ага.
І мусимо робити ІЗЕ, бо на книжки, на то все там, для діточок.
Ага. Ну ви разом, ви одна сім'я, напевно, і через це.
Так. І ми робимо sette trenta теж після того.
Ага.
Sette trenta я маю в травні, в кінці травня робити.
Ага. Ага. Ага.
А ІЗЕ робила тепер вам.
Угу. Ти дружиш з кимось з наших, маєш коліжанок, з кимось дружиш, зідзвонюєшся?
Та так я не раз і зідзвонюю.
Ага.
Але нема коли.
Нема коли, правда? Завжди нема коли.
Я то на роботі, сім'я, і то
Я теж так само. То в хаті прийдеш замучена, то щось робиш, то щось вариш, і не хочеться так от.
Ну, от іменно.
Іра, як почуєш за роботу, скажеш мені, добре?
Угу. Маю купа, та, і коло мене роблять, і так зустрічаю тут багато, але знаєш, як то є.
Угу. Ти вже повністю роботу маєш? Постійно?
Маю трохи задуже аж.
А, то віддай одну.
Та то ти таке, що ти таке не візьмеш, що там на годинку чи там на що тобі то не вигідно буде.
Яка? <laughs> Ага, на одну годинку. І що ти робиш на одну годинку?
А щось, все щось, що скаже, то роблю.
А? А, тільки на годинку невигідно. Скільки за годинку платить?
На, 10.
10 євро. Ну, замало. Я просто на годинку, знаєш, то виходити з хати, одягайся і біжи.
Ну, а маю контракт, я маю діда, я там роблю.
А, ти маєш контракт.
Ну, маю.
То добре. Скільки за годину платять?
По контракту
Так.
7 євро.
Так мало? Чи так мало? Дуже мало.
Ти смішна.
Та?
Та то по контракту. А тобі скільки, то таке є всім однаково.
Ну. 7 євро, то дуже мало.
Ну,
Вони тобі так сказали, і ти так зразу сказала: va bene, va bene. І... Та хоча б віта, вже нема таких цін. Вже 8,50, 9, 10.
а то як робиш на чорно, то є 10.
А,
А так по
А, то контрибути
ага.
контракту, а вони
платять за тебе.
Mamma mia.
контрибути платять, і таси, все.
Ага.
13 то
Ага.
Ну,
Mamma mia.
контрибуційні.
то ні, то йдеш до інакшої розцінки там нема.
То є однакова тепер.
А.
Години, і скільки я годин роблю, і то все.
Ага. Ну, ти, напевно, зразу согласилася. Вони тобі так сказали. Ти не пробувала казати 8 хочу, 9 євро хочу? Ти не пробувала казати?
А ти попробуй, то тобі дасть.
<laughs>
То ні.
Треба пробувати.
То йде до комерціаліста, і вона тобі скаже, все, розцінки, все, все.
Так, вона тобі скаже, але якщо ти скажеш, що я вже таке багато робіт мала, якщо ти скажеш, я за таку ціну не піду, і ти скажеш 9, вона тобі там все округлить і 9, і що ти на руки чистими 9 получиш, наприклад. Ти там не говориш так. Ти не знала того? Ти отак, то так. То там є мінімально, але ти завжди говориш свою ціну. То мінімально так, щоб зорієнтуватися. То завжди свою ціну. Треба завжди пробувати. Може дасть, може не дасть. Ну, розумієш?
Ти пробувала?
Ну, а як же, завжди пробую.
Ага.
<laughs> Що зробити? Ой, мама мія, з тими роботами. Нема хороших робіт зараз, правда?
Я ніби в того діда нормально робота, але тепер ще зробив прикрий.
Ага. Ага.
Ноги мусять трясуть, не годен ходити, знаєш, то таке во.
Угу.
Не знаю, як там буде.
Скільки йому років?
90 вже, 91-й.
90. Виходить на вулицю ще?
На колясці його вивожу, а тяжко, тяжко його то вести.
Вивозиш на колясці. Повний?
Ну, він, розумієш, якийсь такий не дуже повний, але як з коляску важить, десь 80 кіля важить.
А, таке, як мертве тіло, як то кажуть, не допомагає тобі нічого.
Та, отаке во. Ні, нічого. Як сяде, все халой.
Як сяде, все, як мішок з бульбою.
Та. А як його піднімати, теж, дай йому спокій.
Які проблеми зі здоров'ям має, так зрозуміти, на що хворіють італійці, так, щоб зрозуміти. Серце, ноги, ти.
Він має проблеми з спиною, з хребтом.
Ага, з хребтом.
Йому хотіли оперувати, але там має щось, але побоялися оперувати.
Ага.
Були б прооперували, то був би, може, і ходив. Потім в нього є вертічине, крутиться голова.
Ага. В ухах, напевно, дзвонить трошки таке от вертіджене, так?
Ні, то не в вухах, а воно просто крутиться і нараз може і впасти.
Ні? Ага.
Що там в нього ще є?
Що є вже?
Та там, знаєш, цілий
Старість.
Та,
90 років.
букет, що там говорити. І тиск високий,
90 років хто дожиє на.
На твою думку, чому італійці так живуть довго до 90 років? Скажи мені 1, 2, 3.
вони ще пильнують.
Ну, не чекайте, конкретно скажи там. Чому? 1, 2, 3, скажи мені, чому?
Та їжа,
Нехай твій чоловік подумає, і ти скажи.
Не всі живуть до
послухай,
Ну, 90,
90.
їжа, в
85.
Нас теж є таке.
них їжа інакша, в нас їдять більше жирне таке от, а тут більше овочі, фрукти.
Ага.
Тут, розумієш,
Сир.
Жареного не їдять.
їжа зовсім інакша, ніж у нас.
Так.
У нас жируть, як ті коні, а вони то пильнуються і без...
О, оце.
Не п'ють.
Це номер... Е?
Не п'ють.
Не п'ють зовсім.
Самогони.
Ну, кажуть, італійці п'ють багато вина і тому довго живуть.
Що? Не дуже вина п'ють.
<laughs> Та яке то так?
То як хто?
Я знаю, а вино розбавляють з водою.
Та яке? Та чуть-чуть.
Водою.
Де я ходжу, всюди з водою розбавляють.
Та. Знаєш, який перший той секрет довгого життя? На мою думку, що вони завжди, ото, як той сніданок, є там 8:30, і обід 12:30, в годину ту саму, в годину ту саму.
От годину їдять.
І вони не їдять цілий день. Оце дуже сильно допомагає. А в нас їдять цілий день.
Ну, графік, режим.
Захотів, графік. Це дуже допомагає. Правда чи ні, Міша?
Та в нас Ігор, Ігор, Ігор.
Ти Міша? Ігор, Ігор, Ігор забула.
Але справа в тому, що не всі живуть 90, є і менше, різні.
Та так?
Нас теж живуть 90 і вище.
Дуже мало.
Жінки є і роблять все на полі.
Знаєш, багато спортом займаються, я тобі скажу. Дуже багато спортом займаються.
Бігають, бігають.
Де? Тут чи там?
Тут,
Тут бігають,
Тут.
тут, та де в нас хто там?
ходять в парку.
Тут ходять багато. Ну, а скільки ми зустрічаємо, правда, і він, де в нас?
А нас спортом теж займають.
І клімат, і так.
Хто хоче займатися, той займається. От Дмитрій щораз з роботи йде на турнік.
Хто хоче, той займається.
І так, та,
А хто хоче, йде в бар.
і так довго на роботі не роблять. Я деякі відео тепер дивлюся.
І немає таких проблем, як у нас. У нас сильно проблеми. І весілля, то гостини роблять, знаєш, жируть то все.
О, правильно. Готують дуже, переживають дуже за все багато.
А то ні. Та, як наготують на ті свята, то слухайте, то цирк, то я вже відвикла від того.
Правда? Так. Я теж того вже не переношу. Я теж того не люблю. Я навіть і не хочу, щоб мене хтось так.
А тих салатів ціла купа, знаєш, обжирони потім треба, а де ж ти то
Та. І 3 дні їдять то саме, пізніше підогрівають.
до липої бручари здорова.
Та.
І друге, що тут стабільність по
Мама мія.
Сидять і
ідеї.
Ага.
Ніхто собі думає, що він знає, що його чекає завтра.
Ага.
А в нас на Україні не знає.
Та. О, пенсія велика.
То твої гроші пропадуть і все. То хоч знає, за що відробив.
у нас багато людей скоро дуже вмирають, правильно?
Пенсія велика. А?
Нас дуже скоро вмирають.
Ні, хто.
Та вмирає нас у 70 років, 75 і вже багато.
Так, 60, 70.
А, то вже тепер вже ті останні роки, то так.
Угу.
Раніше такого не було.
І так іде було.
Мама мія, Ліда, проблема.
І молодші вмирають.
Треба. У нас і клімат не здали, в нас мужчини довго працюють. Іде на 8 годину, в 6, 7 додому приходить. А де ти тут таке бачила, щоб якийсь італієць на стройці чи робить, де не на любій роботі. Він собі на обід прийде додому, 2 години вдома, 5 вже закінчує.
Хто приходить, хто не приходить додому.
Дехто і не приходить, дехто бере з собою паніно чи
Є, доїжджають, то є італійці їздять
Та є й
щось там.
50 кілометрів.
доїжджають, та. Та правильно, є й доїжджає дехто. Але в основному.
Але беруть з собою ту валізу, то все всередину, і воду, і гаряче щось там. І...
А, на обід їсти?
Ну а що, я бачила багато тих.
Ага.
Мають і холодильники, беруть з собою все.
Ага, що в сухом'ятку не їдять, кожен день паніно, то тобі надоїсть, кожен день бутерброд їсти.
Їм то не надоїдає.
Це я буду брати. Він є кілограм 1,69, 200 грам. Я його візьму. Мортаделля. 100 років я не брала мортаделля, я зараз ще візьму мортаделля. Де ж вона є? А, чи карпаччо. Еко мортаделля 99. Тому що я хліб дуже такий добрий, смачний купила. Фасоля і цибуля наша типічна. Ціни за 100 грам. Melanzane alla parmigiana. Тут оливки, бачите, 1,60 за кілограм. Чорні. Ріжуть, ріжуть, двоє говорять. Такі жінки старшого віку, як я, вони ніц не рухаються, нічого не рухаються. Грація.
Scusi, le torte in vetrina quanto vengano?
14,90.
Tutte quante o?
Grazie. Мама мія, як вони довго <laughs> відповідає. Замість мені вже запхати в руки мені. Вона ще відповідає і моє той пакет permesso тримає в руці мій пакет. Ви можете представити? От після 50 я тепер вже розумію, чому людей не беруть, не хочуть брати на роботу, бо руху ніякого нема, ніякого нема. Або ти, не знаю, я рухаюся, якщо я добре не поїла, я рухаюся дуже скоро. Що мені тут треба було взяти? Адже я не пам'ятаю, що. Мала я список, і я запхала його десь в кишеньку, і я забула, що мені треба взяти. А, містер Мускул таке, мені треба таке взяти. Ніж я хочу все-таки ще одну сметану взяти. Ви мені написали, щоб я пробувала цей каву пити з, як називається? Каву пити з, скільки яєчок на Пасху. Яку мені взяти? З кокосовою олійкою, така масло таке кокосове є в мене. Я 2-3 рази пила і воно добре, але... О, що навіть оферта є? О, bene. Дивіться, яка гарна оферта. От візьму я таку. Срок ще не закінчується. До 31-го, значить, треба взяти ось цю, що до 3-го. Ставимо сюди, а тут окей. Дивіться, скільки яєчок тут є. І ці, вони такі без марки для дітей, там нічого мудрого нема. Кіндер-сюрприз скільки коштує? 13 євро. Подивіться на ціну. Лінду. О, 22 євро. От подивіться, 300, ну велике яйце, 320 грам, 23 євро. Mannaggia. Тут скільки? В Копі є оферта по 12 за кілограм, тут 13,70 за кілограм. Ця марка дуже-дуже добра, найкраща. Найкраща з тих марок. Мужчина купив пиво, шукає пиво, торт вже купив. Торт стоїть заморожений з морозилки, такий торт гарний. Бачите, свято буде. Ніяк не годен вибрати спуманте.
Та бери то, що в оферті є. Та бери то, що в оферті є. Коштує 8, бери за 5. Ні, взяв 5, але без оферти. Люди деколи не розуміють, що ти як візьмеш за 8, то що коштувало 8, а зараз платиш 5, це якість є. Чомусь воно 8 коштувало раніше, а тепер 5 його поставили. Ні, він не дивиться. <laughs> Він то за 5 взяв, то що він не знає. Все, все спуманте добре у нас. Дорогенькі мої, все-все добре. Так, що тут є? Шантеклер мене не цікавить, бо це не є добра миючий засіб. Так, заправка бензину. Мій компаньон мені заправляє бензином. Це мені дуже сильно подобається. Один раз в рік. Один раз в рік. Один раз в той, через 3 місяці я бензину, один раз в 2 місяці. Мені вистачає бензина, бо я багато ходжу. Amore, ciao! Grazie! Бо я завжди всюди ходжу безплатно. І я не плачу ні на автобус, я ходжу ногами, дорогенькі мої, ногами. Так от, щоб вам сказати, ногами. В центр я пішла ногами. І ось так. І приходжу ногами, і всюди ногами, і в нас тут місто невелике, і ми задоволення получаємо від... Я готую делікатес по-італійськи. Це на завтра буде. Отут в мене така велика каструля є, бачите? Оце в мене тут є цибуля. Цибуля, морква і пор. Сидано я не маю. Що я готую? Я готую ось це. Дорогесенькі мої, зараз я вам покажу, що це таке. Це такий, прочитайте, що є, тут є. Це такий, з корови роблять, це такий желудок. Я не знаю, в Польщі таке їдять. Колись давно я таке в Польщі їла. Бачите? Подивіться. Продається таке на Україні. Такий делікатес. Звичайно, є корови, звичайно, є бики на Україні. Але ось таке чомусь в нас таке на Україні не їдять. Воно, напевне, дуже такий запах має неприємний, але воно у нас продається вже майже відварене, майже відварене, почищене, все дуже чистесеньке, наполовину відварене, я так думаю. Це треба варити. Я отут вже порізала такими кусками. Ось такими кусками, бачите, трошки великими такими, воно пізніше зменшиться. Це дві упаковки я купила. Ще одна упаковка. У упаковці майже пів кілограма, за кілограм 9,40, як ви бачите. Centro pelle di bovino. Це така тріппа по-нашому, ще можна інакше назвати. Пізніше до цього я зараз буду кидати в каструлю, поріжу це все. Пізніше я буду ще такий, в мене є така ще баночка, помідор, перепущений помідор. Пізніше оця я ще буду додавати. Це дуже сильно смачна, тому що вона вже з овочами. От відкрити і попробувати, вона дуже сильно смачна, вона дуже сильно смак міняє. Дам чуть-чуть, ось так, чуть-чуть того. То є такої томатної пасти. Побачимо, що вийде.